Приходиш у дитячий магазин, очі розбігаються. Стільки всього гарного, аж деколи забуваєш, що планував купити. Якщо ваша ціль дитяче ліжко, то
Самое главное, нужно обращать внимание на качество производства мебели, на экологичность, на материалы, гипоаллергенность материалов. На данный момент самые распространенные материалы, которые используют для изготовления мебели, это натуральное дерево, ламинированное ДСП и МДФ.
фахівці вважають, що саме дерев'яне ліжечко – кращий вибір для маленької дитини. Найміцніше з них те, що виконане з бука. Найміцніше, але й найдорожче, проте прослужить воно довго і виглядатиме чудово навіть без реставрації. На другому місці – береза. На таких меблях не залишиться подряпин та інших вм'ятин від ударів іграшками та іншими предметами, чого не скажеш про дитяче ліжечко із сосни.
Для того, чтобы определить, качественная мебель из ДСП или нет, нужно обращать внимание на кромкование. На кромкование всех элементов мебели. Если качественная кромка, не выделяются смолы.
У будь-якому випадку попросіть у продавця гігієнічний сертифікат, де має бути зазначено, з якого матеріалу виготовлене ліжко, а також, що лакофарбове покриття безпечне для організму дитини, тобто, що воно на водній основі.
Многие производители не покрывают поверхность вообще никакими лакокрасочными материалами, и это есть плюсом.
Поїхали далі. Обираємо зручну конструкцію.
Лучше, когда у кровати есть изголовье и изножье, то есть оно идет из цельного материала. Обязательно нужно обратить внимание на днище кровати, оно должно быть реечным. Чем больше реек, идет вентиляция матраса. Это лучше и комфортнее ребенку спать.
Виміряйте на око відстань між рейками ліжка. Якщо воно більше 6 см, відмовтесь від цієї моделі. Міцність ліжка виміряти неможливо, але все ж огляньте його. Всі шурупи повинні бути закручені щільно, стики виконані ідеально.
Очень часто пользуются спросом для маленьких детей ограждающие боковины. Очень удобно, когда боковина, она является съемной, она не крепится к кровати и можно поставить ее всего лишь на период ночного сна.
Якщо ліжко має спеціальні ящики, це великий плюс. Туди можна сховати, наприклад, подушки. Але такий ящик може використовуватися ще й.
Как дополнительное спальное место. Это очень удобно, но он не предназначен для постоянного использования. То есть она не может служить как двухъярусная кровать. Это место для отдыха, для кратковременного.
Ще один важливий аспект, який ви повинні врахувати при виборі ліжечка.
Кровать должна иметь закругленные формы.
Это является безопасностью, отсутствие острых углов.
Звісно, усіх покупців цікавить ціна, але тут усе залежить від матеріалу та якості фурнітури.
В принципе, хорошую качественную кровать – это примерно 1500 гривен.
Ну і насамкінець обирайте ліжечко разом з дитиною, адже воно перш за все повинно подобатися малюку. Тому пункт із дизайном та оздобленням він візьме на себе.